У Теннесі ідеальний клімат для вирощування багатьох фруктових дерев. М'яка погода зими не надто холодні, а літа не надто спекотні, ідеально підходить як для людей, так і для рослин. Теннесі-великий штат, який охоплює кількість різних зон вирощування. Це означає, що в різних регіонах штату краще рости різні види рослин. Зони вирощування в Теннесі варіюються від п'ять бі до вісім а, що є досить різноманітним кліматом. Можливо, авокадо є у вашому списку фруктових дерев, які ви хочете вирощувати, але чи будуть ці дерева добре рости в кліматі Теннесі? Давайте розберемося, чи варто саджати ці дерева у вашому саду, чи краще обмежитися більш звичайними для Теннесі фруктовими деревами, наприклад, яблунями. Умови вирощування авокадо. Дерева авокадо, Persea americana, походять з частин Мексики, Гватемалі та Індії, але їх можна знайти в тропічних і середземноморських кліматах по всьому світу. Історичні дані свідчать про ті, що ці дерева, а точніше їхні предки, були розширені мільйони років тому. Авокадо можуть бути дуже вибагливими до умов вирощування. Вони ростуть дуже високими і дають багато плодів, але для цього їм потрібна велика підтримка. Перше, що їм потрібно, це висока температура та відсутність вітру. Вони ростуть у зонах ю ес ді ей дев'ять, одинадцять, а іноді і у зоні вісім. Ці дерева зовсім не переносять морозів і гинуть при температурах нижче двадцять п'ять Ф, близько мінус чотири градуси Цельсія, а для більш стійких сортів – нижче двадцять Ф, мінус сім градусів Цельсія. Крім того, їм потрібно дуже багато води для плодоношення. Дослідження показують, що для вирощування одного авокадо потрібно близько вісімдесят п'ять галонів води, це втричі більше, ніж для вирощування яблук. Тому смороду ідеально підходить для кліматів з великою кількістю опадів, щоб зменшити витрати води та вплив на навколишнє середовище. Клімат Теннесі. На жаль, клімат Теннесі зовсім не відповідає дуже специфічним вимогам авокадо. Зони ю ес ді ей в Теннесі варіюються від п'ять бі до вісім а, і тут не вистачає тепла для успішного вирощування авокадо. Справляння температури по всьому штату опускаються значно нижче позначення двадцять Ф, і це лише для більш стійких мексиканських сортів. Однак це не означає, що вирощувати авокадо в Теннесі неможливо. Ті, хто живе в зоні вісім, мають шанс успішно вирощувати авокадо на відкритому повітрі, якщо додатково доглядати за деревом. Садівники в зонах п'ять сім можуть випробувати інший популярний спосіб вирощування в приміщенні. Вирощування авокадо в зоні вісім.
Ключ до успішного вирощування авокадо в холодних кліматах – вибрати правильний сорт. Мексиканські авокадо є найбільш морозостійкими, і деякі з них класифікуються як субтропічні рослини, що роблять їх придатними для вирощування в зоні вісім, залежно від температур у регіоні. Одні сорти віддають перевагу сухому клімату, інші – дощовій погоди. Вам потрібно оцінити мікроклімат вашого саду та вибрати найбільш підходящий сорт авокадо. Другові вибрати якомога старше дерево. Чим старше дерево і чим міцніше його коріння, тим більше шансів, що воно перенесе холодну погоду. Молоді рослини мають ніжне листя та гілки, які відмирають при перших ознаках морозу. Намагайтесь знайти найбільше дерево, щоб збільшити його шанси на виживання. Нарешті, вашому авокадо може знадобитися додатковий догляд, якщо воно зростання на відкритому повітрі в зоні вісім. Поважно стежте за прогнозом, постривайте та накривайте дерево захисним покривом, коли температура опускається нижче двадцять п'ять Ф. Хоча більше стійкі сорти можуть витримати трохи холодну погоду, деякі нові листочки все одне можуть пошкодитися та відмерти, а це не ті, що вам потрібно для здорового дерева. Якщо ви виберете правильне дерево, стежимете за умовами та захищатимете його від сильного вітру та холодних потоків повітря, ви зможете захистити своє авокадо, поки воно не стане міцнішим і не зможе самостійно переносити невеликі пошкодження від холоду. Враховуйте, що це не ідеальні умови для плодоношення, тому урожай авокадо буде меншим, ніж у тропічних кліматах. Вирощування авокадо в приміщенні. Можливо, ви подивитеся на двадцятичотириметрове дерево авокадо і подумаєте, що його неможливо вирощувати вдома. Але, як і в багатьох інших випадках у садівництві, завжди є спосіб. Через їхнє тропічне похід авокадо добре підходити для вирощування в приміщенні, якщо додатково доглядати за ними. Якщо ви вирощуєте авокадо вдома, оберіть карликовий сорт, який добре відчується в горщику і не виросте занадто високим за коротку годину. Деякі експериментатори можуть випробувати вирощувати дерево з кісточки авокадо з магазину, дотримуючись порад з вірусних відео. Однак, щоб дати рослині найкращий старт, краще вибирати здорове щеплене дерево з розплідника. Посадіть його у великий горщик з достатньою кількістю місця для росту і поставте біля яскравого вікна з прямим сонячним світлом. За правильних умов ваше авокадо за кілька років перетвориться на рослину з блискучим листям.
Йому знадобиться регулярний полив і багато добрив, щоб компенсувати умови горщика. Однак вирощування в приміщенні має один великий недолік: ви навряд чи отримаєте плоди. Обмеження контейнерів та нестача кількість світла ускладнюють достатнє плодоношення. Якщо ви готові чекати кілька років, можливо, ви отримаєте кількість плодів, але вони не будуть такими смачними, як авокадо, вирощені на відкритому повітрі. Залишкові висновки. Якщо ви хочете вирощувати фруктові дерева в Теннесі, авокадо не повинні бути вашим першим вибором. У співочих регіонах, де температура не опускається занадто низько, і при правильному виборі сорту ви можете досягти успіху, але це не гарантовано. Ви також можете вирощувати авокадо вдома, але воно навряд чи коли-небудь дати плоди. Замість того, щоб витрачати годину і гроші на вирощування авокадо, вони значно збільшують ваші витрати на воду. Спробуйте одне з одинадцяти найкращих фруктових дерев для вирощування в Теннесі. Ці рослини перевірені часом і дадуть вам гарний урожай на відкритому повітрі без зайвих клопотів.